Щеплення є необхідною складовою імунізації населення, зазначають фахівці.
Вакцини при потраплянні в організм стимулюють власну імунну систему, і в людини виробляються специфічні антитіла, які у разі попадання інфекції в організм можуть борються з цією інфекцією.
Календар щеплень, тобто перелік обов'язкових щеплень та періоди, в які вони проводяться, затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я.
Звичайно, це не сталий документ, він змінюється в залежності від наявності захворювань, які є взагалом в світі, за, внаслідок епідеміологічних спостережень за тим, є чи нема певні захворювання. Ви знаєте, що в нас теперішній час в нас не, не робляться щеплення від віспи, хоча люди, які старші, обов'язково знайдуть на своїй руці слід від цього щеплення.
Вакцинація проводиться все життя. Якщо у дітей це вакцинація, ревакцинація, то у дорослому віці це вже проводиться тільки ревакцинація для того, щоб посилити імунний захист.
Фахівці говорять, отримали статистику, в якій зазначено, інфекційна захворюваність в Україні знизилась на три відсотки, проте відсутність щеплення у дітей негативно впливає на імунізацію суспільства.
На сьогоднішній день за п'ять місяців в порівнянні з минулим роком, в минулому році за цей період на території України було зареєстровано три спорадичних випадки кору, але вже на сьогоднішній день двадцять випадків. Це говорить про те, що у нас все-таки накопичилася кількість дітей, які не щеплені з різних причин, і вони є тим горючим матеріалом, який може надати нам спалахи.
Основне для того, щоб не хворіли у нас в цілому діти, наше населення і дорослі в тому числі, повинно, щоб був колективний імунітет. Це коли рівень охоплення щепленнями повинен досягти не менше дев'яноста п'яти відсотків. Тоді ми можемо спокійно жити і, не, і наші діти і дорослі не будуть хворіти на інфекційні хвороби.
Наразі в Україні триває кампанія вакцинації школярів.
Вже на Україну приїхало тридцять вісім тисяч доз, і тут чим хорошо іменно однодозної вакцини, буде мінімальний розлив. От, і ми зможемо підхопити цих дітей і для, перед школою, тобто за два місяці ми їх підхопимо, і перед школою, по суті діла, всі діти будуть щеплені. Діти, які йдуть в школу, повинні бути щеплені. Тобто і в директора є право не допускати таких дітей до занять.
Попри те, що з першого липня завершиться карантин через пандемію ковід дев'ятнадцять, фахівці наголошують на важливості вакцинації. Загалом у Сумській області всіма трьома дозами вже зроблено більше мільйона щеплень.
За останні три тижні ми потихеньку знижувались літній період, і за три тижні із сімдесяти випадків, нових випадків за тиждень ми дійшли до сорока п'яти За цей десь тиждень, воно десь так на цьому рівні буде. Тобто ковід нікуди не зник і щеплюватися теж необхідно.
Спеціалісти говорять, щеплення не може повністю захистити від зараження, але вакциновані в десять разів рідше потрапляли в стаціонар і у сто разів рідше помирали.
Імунізація, від зах-, е, яка входить е, в календар щеплень, вона стосується виключно дуже тяжких захворювань, з тяжким смертельним перебігом, з е, великим е, рівнем інвалідизації після е, пере-, перенесення цих захворювань. Тому це актуально, це важливо і це повинен розуміти кожен.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.